На передовій. Які заходи захисту використовувати для очей? Від пилу, сонця, пороху? Може, можна щось додатково їм порадити?
Це таке питання дуже непросте, тому що це екстремальні умови.
Мгм.
І в цих екстремальних умовах мають бути, я вважаю, як лікар, безпрецедентні умови захисту. Вони повинні бути. Тому що за ці роки от дуже багато моїх колег в військових шпиталях, в обласних лікарнях, які безпосередньо працювали і працюють з воєнною травмою, ми бачимо, наскільки їх багато саме очного травматизму. Тому е, максимум зусиль повинно бути направлено на те, щоб очі були захищені. І тут є різні варіанти. Є балістичні окуляри, основною задачею яких є захистити від уламків, осколків, від пилу. І ці балістичні окуляри, вони мають певний стандарт балістичного маркування, який показує, що це саме окуляри для таких екстремальних умов. Є тактичні окуляри, які використовуються військовослужбовцями. Вони банально захищають від пилу, від вітру, від сонця і роблять більш комфортніше виконання тих чи інших задач. Крім цього, є маски, які не просто маска, а маска з окулярами, які захищають від хімічного, радіаційного пилу, від тих же вибухів. І е, є шоломи окремо, також з захисними окулярами. Тобто це все повинно бути на активному використанні. І саме основне, що тут, ну, як би треба звернути увагу тим, хто відповідає за це, да, щоб це регулярно провірялося на, ну, регулярно було на технічному обслуговуванні, да, на цілісність, на ефективність, щоб воно мало індивідуальну підгонку цього всього. І, відповідно, щоб вчасно і регулярно мінялося, тому що найменші тріщини, наприклад, вони не можуть бути, людина не може продовжувати користуватися окулярами, якщо є якийсь дефект, тому що це становить ще більшу загрозу, ніж якщо не користуватися ними взагалі.
На жаль, у нас зараз ем, таке життя, що дуже багато лягає на волонтерів, на родини, на близьких. Це екіпірування своїх близьких, наших захисників і захисниць, які боронять нашу країну. Тому е, я думаю, що ця інформація здебільшого для вас. Якщо ви маєте можливість попіклуватися про своїх близьких, які нас боронять, то, будь ласка, також, е, якщо ви тільки що почули, подивилися, перемотайте, занотуйте собі, що також треба е, знайти, здобути. Да?
Це так, як бронежилети з плитами, так само так окуляри повинні бути, як обов'язковий захисний елемент очей.
Угу. Дуже вам дякую за цю інформацію. Неприємне, але, знаєте, яке, яке життя, такі питання. Тому е, травма очей на, на війні.
цивільним або військовим? Яка перша допомога, що потрібно робити, якщо, наприклад, вибух якийсь або ракета прилітає і скло летіло, або от якщо відчуваєш, що щось не так після умовного вибуху, що робити, що не робити?
Питання в тому, що травма ока, вона, ну, напевно, одна із самих складних в організмі і дуже непередбачувана, і дуже небезпечна. Не помітити її неможливо, тому що в оці дуже багато нервових закінчень. І повірте мені, навіть маленька пилинка-соринка – це вже суттєвий дискомфорт. Якщо це травма, це дуже відчутно. І тут саме перше, що необхідно зробити, це зорієнтуватися в ситуації і в масштабах пошкодження. Як правило, це постраждалий в силу афекта не завжди може е, правильно зробити. Тому перше, треба людину заспокоїти, постраждалого. Якщо хтось є поряд, то йому оцінити ступінь пошкодження, тому що вона також може бути різна. Це може бути незначна, е, незначне стороннє тіло поверхневе, може бути проникаюче поранення, це можуть бути, на, на, насправді, різноманіття травматичних пошкоджень очей, воно дуже велике, починаючи від незначних поверхневих сторонніх тіл, кінчаючи внутрішньоочними сторонніми тілами, рваними ранами, хімічними, термічними опіками. Тобто кожен вид травми, він має свій підхід в плані допомоги, як до лікарської, так і лікарської. Ну, є основні принципи, які полягають в тому, що по максимуму оцінивши ситуацію, треба зорієнтуватися, що з цим оком, і, е, ну, скажімо так, уложивши пацієнта в полусидяче або лежаче положення, максимально швидко забезпечити йому транспортування до офтальмолога, поставивши на око стерильний, стерильну серветку чи стерильний бинт, чи якусь, ну, там, грубо кажучи, пластикову кришку. Ні в якому разі не можна дозволяти пацієнту лізти руками до ока, торкатися, давити, терти, витягувати, займатися самовидаленням сторонніх тіл. Якщо ви навіть його бачите, ви не трогаєте, ви робите максимально ізоляцію ока чимось, якимось щитком, перемотуєте і до офтальмолога найближчого максимально швидко. Тому що від делікатності видалення цього стороннього тіла, від делікатності первинної хірургічної обробки дуже багато в чому залежить органосохранність ока як органу.
Мгм.
І тут самодіяльність, вона недопустима. Звичайно, в деяких рекомендаціях пишуть, що необхідно там максимально промити око від травми. Якщо це стороннє тіло, ніякі промивання не потрібні. Максимум, що можна, я дуже надіюсь, що така можливість є, це закапати антибі... краплями з антибіотиком для того, щоб профілактувати інфекційні ускладнення, накласти пов'язку і до офтальмолога.
Чи це означає, що в тривожну аптечку нашим громадянам м- можливо покласти такі краплі?
Бажано, бажано мати краплі з антибіотиком, тим більше, що зараз у нас ще досить такі лояльні відносини з законодавством в плані того, що пацієнт може придбати собі каплі з антибіотиком і мати їх на всяк випадок.
Але не капайте просто так, тому що там у вас сухе око або ще щось. Знайте, що це прям на дуже ургентний випадок.
Це ургентно.
Дай Боже, щоб вам просто не знадобилося.